В Україні стартувало голосування за найкраще і найвпізнаваніше місто 2022 року. І хоча в країні війна і населені пункти покалічені окупантами, любов до рідної домівки стала ще сильнішою. Звісно ж, для харків'ян найпривабливіше місто – це Харків. Наразі, станом на 15 листопада, воно посідає друге місце в рейтингу після Сєвєродонецька. Але проект «Місто України. Національний вибір» триватиме до 30 грудня цього року. Тож у харків'ян є час піднести своє місто на першу стрічку та зробити переможцем.
Кращі міста обираються шляхом народного голосування на сайті проєкту «Місто України. Національний відбір». У конкурсі беруть участь найбільші за населенням міста України. Проголосувати можна щодня у зручний час, зайшовши на сайт mistoua.com.ua. Натисніть кнопку «Проголосувати» навпроти міста чи на персональній сторінці міст. Звертаємо увагу, для голосування не потрібна реєстрація на сайті. Дані голосувань оновлюються в реальному часі. Підсумки будуть підбиті 30 грудня 2022 року.
Харків гідний стати національним символом. Він має унікальну історію, цікаву культурну спадщину, неповторну архітектуру і героїчних мужніх мешканців. Давайте підтримаємо наше рідне місто. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.